День два нашої тридцятиденної подорожі у дві тисячі двадцять шостий рік. І сьогодні ми говоримо про рідні душі. Дуже часто люди думають, що рідна душа – це саме кохана людина, партнер. Але у нас багато рідних душ. Наприклад, це друзі, які підтримують у складних ситуаціях, ментор, який з'являється у найпотрібніший час, чи навіть перехожий, що каже одне речення, яке змінює все. І ми вже оточені рідними душами, з якими наша душа уклала угоду ще до народження. Люди, які повинні прийти, щоб підтримати нас чи навчити чомусь, і показати, як у цьому житті наша душа може ще більше реалізувати свій потенціал та вирости. Люди, які найбільше всього тригерять, це саме ті люди, які прийшли, щоб показати, де душа ще має місце для зростання. Навіть відносини, які закінчились. Це означає, що умови угоди душ були виконані і зараз саме час вшанувати це. Завдання на сьогодні – подумати про трьох людей зі свого оточення. Можуть бути друзі, члени родини, кохана людина, колеги по роботі чи навіть вороги. І запитати себе, можливо, моя душа має угоду з душою цієї людини. І чому ця людина хоче мене навчити? Що вона мені показує про мене, про мій потенціал? Просто послухай, не треба оцінювати те, що приходить, але задай собі сьогодні таке питання. Твоя мантра на сьогодні: я оточена чи оточений рідними душами, які допомагають моїй душі досягти свого найбільшого потенціалу. Всі люди приходять в моє життя за планом моєї душі. Напиши у коментарях свої відчуття після виконання завдання, і вже завтра третій день нашої подорожі у дві тисячі двадцять шостий рік. Ми зайдемо в нього на вищому духовному рівні та з миром в серці. Тож не забудь підписатись, щоб не пропустити завдання на день.